Всім доброго дня! Сьогодні розглянемо тему особливості обліку благодійної допомоги, безоплатно переданих активів та розрахунки з постачальниками в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Благодійна діяльність – це добровільна, особиста та або майнова допомога, яка не передбачає отримання прибутку, сплати будь-якої винагороди або компенсації благодійнику від бенефіціара. Отримувачем благодійної допомоги може бути фізична особа, юридична особа, неприбуткова організація або територіальна громада. Отримувати допомогу мають право відразу від кількох благодійників. Благодійник – це дієздатна фізична або юридична особа приватного права, яка добровільно здійснює один чи декілька видів благодійної діяльності. Благодійна допомога, що надається на зазначені цілі, повинна розподілятися через державний чи місцевий бюджет або через благодійні організації Товариство Червоного Хреста України, внесені до реєстру неприбуткових організацій та установ. Дія цього підпункту поширюється на благодійну допомогу, яка надається у формі іншій, ніж грошові кошти, на відновлення втраченого майна, на житлові, соціальні і побутові потреби та на інші потреби згідно з переліком, що визначається Кабінетом міністрів України. Також згідно Податкового кодексу України, у разі виплати надання благодійної допомоги платникам податку сума вартість такої благодійної допомоги зазначається податковим агентом у податковому розрахунку, подання якого передбачає пункт Б пункту 176.2 Податкового кодексу України. Тобто тепер благодійнику потрібно буде вказувати благодійну допомогу в об'єднаній звітності з ЄСВ, ПДФО та військового збору. Розглянемо приклад 1. Отримання благодійних внесків у вигляді основних засобів в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Перша операція – це буде відображено вартість отриманого ноутбуку, друге – відображено дохід від безоплатно отриманих активів та збільшення внесеного капіталу на суму безоплатно отриманих активів. Також касові видатки. Створимо документ надходження НА з видом операції «Безоплатне надходження НА». Документ надходження НА знаходиться в підсистемі «Необоротні активи».
Створюємо документ, вибираємо вид операції «Безоплатне надходження НА», дата, установа, джерело фінансування. На вкладочці «Основна» зазначаємо контрагента, договір, якщо є, і місце знаходження, тобто кому ми передаємо, хто буде відповідальний, вірніше, за цей об'єкт. Після цього переходимо на вкладочку «Необоротні активи» і додаємо наш об'єкт. В нашому випадку це ноутбук. Вибрали, що це основний засіб. В карточці зазначаємо рахунок обліку 1014, рахунок зносу 1411, рахунок капітальних інвестицій 13111, рахунок внесеного капіталу 5111 і рахунок витрат амортизації 8114. Додали об'єкт, зазначили КЕКВ, одиницю вимірювання, кількість, ціну і зазначили також термін експлуатації. Після зазначених даних проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Як бачимо, відбулося оприбуткування необоротного активу та відображення доходів від безоплатно отриманих активів. Далі відобразимо в бухгалтерському обліку нарахування доходу від благодійної допомоги у вигляді основних засобів та проведення касових видатків. Для цього нам потрібно перейти в підсистему «Грошові кошти зобов'язання» та перейти за посиланням «Банківська виписка». Натискаємо на кнопку «Створити» і вибираємо розрахунковий рахунок, джерело фінансування, за необхідності підрозділ, також зазначаємо установу. Після цього натискаємо на кнопку «Додати» та зазначаємо перший вид операції – це буде отримання спонсорських та благодійних внесків. Другий вид операції – це буде витрачання спонсорських та благодійних внесків. Зазначаємо кореспондуючі рахунки, КЕКВ та суми. Після зазначення проводимо документ. Переглядаємо кореспонденції. Далі розглянемо приклад номер 2 – це отримання благодійної допомоги у вигляді інших необоротних матеріальних активів в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Перший зміст операції – це буде відображено вартість отриманих комплектів постільної білизни.
Друге – це дохід від безоплатно отриманих активів, збільшення внесеного капіталу на суму безоплатно отриманих активів і касові видатки. Наступне – це відображення суми амортизації, нарахованої на комплекти постільної білизни 50% загальної вартості. Водночас здійснено другий запис і наприкінці звітного періоду закриття рахунків доходів та витрат. Перейдемо до створення документів, заходимо в підсистему «Необоротні активи», переходимо надходження НА і натискаємо на кнопку «Створити». Створюємо даний документ з видом операції «Безоплатне надходження НА» і зазначаємо джерело фінансування, установу. На вкладочці «Основна» зазначаємо місце зберігання, також контрагента, договір та інші реквізити. На вкладочці «Необоротні активи» зазначаємо об'єкт, тобто через кнопочку «Додати» додаємо наш об'єкт. В цій карточці зазначаємо рахунок обліку 1114, рахунок капітальних інвестицій 13121, рахунок зносу 1412, рахунок внесеного капіталу 5111 і рахунок витрат амортизації 8114. Після цього, як ми додали, зазначаємо КЕКВ, кількість, ціну, суму. Після цього проводимо документ і переглядаємо нашу кореспонденцію. Також є така кнопка, як «Розрахувати знос». При натисканні на неї автоматично буде розрахований знос 50%, так як це інші необоротні активи. Далі відобразимо в бухгалтерському обліку нарахування доходу від благодійної допомоги у вигляді інших необоротних матеріальних активів та проведемо касові видатки. Для цього створимо документ «Банківська виписка», який знаходиться в підсистемі «Грошові кошти зобов'язання», і виберемо види операцій – це отримання спонсорських і благодійних внесків та витрачання спонсорських та благодійних внесків. Після зазначення даних проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Далі відобразимо в бухгалтерському обліку наприкінці звітного періоду закриття рахунків доходу та витрат за допомогою документу закриття року, який розташований в підсистемі «Грошові кошти зобов'язання». Якщо це робиться в кінці кварталу, то ми ставимо тільки дві ознаки: закрити рахунки доходів, закрити рахунки видатків. Якщо, наприклад, ви цей документ робите в кінці року, то можете закривати всі повністю ознаки, такі як закрити дані фінансового обліку, закрити ознаки бюджетних зобов'язань і закрити переоцінки необоротних активів, якщо були.
Після зазначення ознак закрити рахунки доходів та видатків проводимо документ. І, натиснувши на кнопку «Дебет-кредит», переглядаємо кореспонденції. Далі розглянемо приклад номер 3 – це отримання благодійної допомоги у вигляді запасів в програмному продукті «Облік бюджетної установи». У нас буде такий перелік операцій. Це відображено вартість отриманих комплектів, друге – це відображено дохід від безоплатно отриманих активів, касові видатки, видано комплекти на потреби закладу, використано комплекти на потреби закладу і наприкінці звітного періоду закрити рахунки доходів та витрат. Перейдемо в підсистему ТМЦ за посиланням надходження ТМЦ і виберемо документ та створимо його. Це надходження ТМЦ з видом операції «Безоплатне надходження ТМЦ». Зазначили вид операції, установу, джерело фінансування. На вкладочці «Основна» зазначаємо, де саме в нас буде знаходитись цей об'єкт. Також від кого ми отримали, це контрагент, якщо є договір. І переходимо на вкладочку ТМЦ. Через кнопку «Додати» додаємо об'єкт. Зазначаємо також в ньому рахунок обліку 1512. За необхідності також можете додати серії, одиниці виміру, кекви та таке інше. Також зазначаємо кількість, ціну та суму. Проводимо документ та можемо переглянути кореспонденції. Як бачимо, відбулося оприбуткування ТМЦ. Далі ми відображаємо в бухгалтерському обліку нарахування доходу від благодійної допомоги у вигляді запасів і проведемо касові видатки. Для цього створимо документ «Банківська виписка» з видами операцій отримання спонсорських та благодійних внесків, а також друга операція – це витрачання спонсорських та благодійних внесків. Проведемо документ і дивимось наші кореспонденції. Далі реалізуємо відображення у бухгалтерському обліку переміщення запасів за допомогою документа переміщення ТМЦ, який знаходиться в підсистемі ТМЦ. Для цього натискаємо на кнопку «Створити», вибираємо вид операції переміщення ТМЦ, вибираємо дату, установу. На вкладочці «Основна» зазначаємо місце зберігання, де у нас об'єкт був і куди ми його хочемо перемістити. На вкладочці ТМЦ через підбір партій підбираємо наш об'єкт. Після зазначених даних проводимо документ і можемо переглянути кореспонденції за допомогою кнопки «Дебет-кредит».
Далі відобразимо в бухгалтерському обліку списання запасів, яке проведемо за допомогою документа списання ТМЦ. Документ списання ТМЦ знаходиться в підсистемі ТМЦ. Тож, створимо документ, виберемо вид операції списання ТМЦ, виберемо установу та дату. На вкладочці «Основна» зазначаємо місце зберігання, де знаходиться наш об'єкт. На вкладочці ТМЦ підбираємо підбором партій, кнопка «Підбір партій», наш об'єкт та зазначаємо рахунок витрат. Після зазначених даних проводимо документ, також є можливість роздрукувати різні друковані форми згідно законодавства, та натискаємо на кнопку «Дебет-кредит» і дивимось наші кореспонденції. Далі відображаємо в бухгалтерському обліку наприкінці звітного періоду закриття рахунків доходу та витрат за допомогою документа закриття року, який розташований в підсистемі «Грошові кошти зобов'язання». Після зазначення всіх даних провели документ і дивимось кореспонденції. Як бачимо, відбулося закриття доходів та витрат на фінрезультат поточного року. Далі розглянемо приклад номер 4. Отримання благодійної допомоги у вигляді робіт та послуг в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Буде такий зміст операцій. Це відображено вартість отриманих робіт з поточного ремонту ганку, транспортних послуг, водночас відображено дохід від безоплатно отриманих робіт та послуг, касові видатки і наприкінці звітного періоду закриття рахунків доходів та витрат. Перейдемо в підсистему «Послуги» і виберемо посилання «Отримання послуг» та натискаємо на кнопку «Створити». Вибираємо вид операції «Отримання послуг», установа, джерело фінансування. На вкладці «Основна» зазначаємо кореспондуючий рахунок, контрагент, договір. На вкладочці «Послуги» зазначаємо перелік послуг. Це у нас будуть послуги з ремонту і послуги з доставки товарів автотранспортом. Зазначаємо КЕКВи, кількість, ціну та суму. Також зазначаємо рахунок витрат. Після зазначення даних проводимо документ і дивимось кореспонденції.
Далі відобразимо в бухгалтерському обліку нарахування доходу від благодійної допомоги у вигляді послуг та проведемо касові видатки. Створимо документ «Банківська виписка» з видом операцій отримання спонсорських та благодійних внесків та витрачання спонсорських та благодійних внесків. І переглянемо наші кореспонденції. Далі відобразимо у бухгалтерському обліку наприкінці звітного періоду закриття рахунків доходу та витрат за допомогою документу закриття року, який розташований в підсистемі «Грошові кошти зобов'язання». Після проведення переглядаємо кореспонденції. Далі розглянемо приклад номер 5. Це відображення операцій з безоплатного отримання необоротних активів від суб'єкта держсектору в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Буде такий перелік видів операцій, як відображено первісну вартість безоплатно отриманого мультимедійного обладнання, відображено суму зносу, нараховану на мультимедійне обладнання, відображено суму амортизації, нарахованої на мультимедійне обладнання за звітний період, та наприкінці звітного періоду закриваємо рахунки витрат на всю суму нарахованої амортизації. Перше, що ми робимо, це відображаємо в бухгалтерському обліку безоплатне надходження необоротного активу, яке здійснюємо за допомогою документа надходження НА. Проводимо документ і переглядаємо кореспонденції. Як бачимо, у нас відбулося оприбуткування необоротного активу, а також є сума нарахованого зносу. Далі відображаємо в обліку нарахування суми амортизації за звітний період на безоплатно отримані необоротні активи і здійснюємо це за допомогою документа нарахування зносу. Для цього вам необхідно перейти в підсистему «Необоротні активи», вибрати посилання «Нарахування зносу» та натиснути на кнопку «Створити». Після цього зазначаємо дату, установу і на вкладці «Обробки» запускаємо обробку з нарахування зносу. Після нарахування зносу проводимо документ і можемо переглянути кореспонденції, а також роздрукувати друковану форму. В подальшому ми відображаємо в бухгалтерському обліку наприкінці звітного періоду закриття рахунків доходу та витрат за допомогою документу закриття року, який розташований в підсистемі «Грошові кошти зобов'язання». Цей документ ми робимо раз в квартал.
Далі розглянемо приклад номер 6 – це відображення в бухгалтерському обліку операцій по розрахункам за отримані послуги в разі після плати в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Будуть такі види операцій, як отримано від постачальника продукти харчування, відображено податковий кредит із ПДВ і перераховано постачальнику плату за продукти харчування. Перше, що ми робимо, це відображаємо в бухгалтерському обліку отримання на склад установи продуктів харчування. І це здійснюємо за допомогою документу надходження ТМЦ. Вибираємо вид операції придбання ТМЦ, джерело фінансування, установа. На вкладці «Основна» зазначаємо контрагента, договір, дата і номер накладної. Також куди саме ми збираємось перемістити цей ТМЦ. Далі переходимо на вкладку ТМЦ. Або через підбір, або через кнопку «Додати» додаємо об'єкти, в нашому випадку це макаронні вироби та молоко. Зазначаємо КЕКВ, кількість, суму та ціну. Зазначаємо також ставку ПДВ. Після зазначення даних проводимо документ. За допомогою кнопки «Дебет-кредит» переглядаємо наші кореспонденції. Як бачимо, відбулося оприбуткування ТМЦ, також відображений податковий кредит ПДВ. Далі відображаємо в обліку перерахування оплати постачальнику продуктів харчування за допомогою документа «Банківська виписка». Для цього ми створюємо та проводимо документ «Банківська виписка», в якому зазначаємо розрахунковий рахунок, установа, джерело фінансування. Через кнопку «Додати» вибираємо вид операції перерахування сум постачальника, зазначаємо кореспондуючий рахунок, КЕКВ, контрагент, договір, також можна зазначити документ. І зазначаємо суму. Якщо ви ведете в програмному продукті облік бюджетної установи фінансовий облік, ведете фінансові платіжні зобов'язання і таке інше, то через кнопку «Підбір» ви зможете підібрати платіжку і автоматично ці всі дані будуть заповнені. Після зазначення всіх даних ми проводимо документ і переглядаємо наші кореспонденції. Всім дякую за увагу, мирного неба і до нових зустрічей!